А ми йдемо далі. Вітаю, близнюки. Близнюки — стабільність. Влада, стабільність, добробут, законність. Може бути трішечки, як по імператору, така, знаєте, ну, трошки строгість, такого, знаєте, управління. Це ж так, це такий тиждень якихось важливих рішень. Це також тиждень відповідальності. Ви берете на себе зобов'язання, може, або ви несете зобов'язання, і вам треба бути в деяких вопросах такому трошечки як мати владу і тримати її от в повному обсязі, тобто не давати слабинку. Давайте будемо читати причина, чому це так. Ну, по Ієрофанту, можливо, ви, розумієте, ви людина, яка керує, наприклад, да? І у вас є відповідальність, у вас є якісь традиції, є якісь зобов'язання. Може, ви людина, яка, наприклад, маєте знання і вам треба їх передати кому, навчити кого, да? Або ви впливова людина, від вас залежать люди, ви берете відповідальність. Тобто, знаєте, така, треба віддати, наприклад, комусь якісь знання, ну, от щось треба передати буде. Ви будете чи взяти, чи передати. Ні, я думаю, що може <laughs> зарплату виплатити. <laughs> Може, ви керівник, у вас своє, і треба зарплату виплатити. І якось будете це все держати на контролі, і якось, знаєте, все чітко, розміряно, согласно штатному розписанню. Да? То якісь такі будуть строгі-строгі якісь дії. Але взагалі-то карта імператора – це стабільність, добробут, сім'я, відповідальність, законність, правління. Це таке буде. Дуже серйозний тиждень. Давайте дивимося фінанси. Фінанси по дьяволу, знаєте, як багато хотілок, да? Багато хотілок, але ви якось... Будуть якісь такі трати, на які ви не можете повпливати. Да? І ну, тут ось по цій карті, да, якесь обмеження, тобто на гроші обмеження, тобто є якісь ограничення на втрату грошей. Тобто є якісь рамки, да? І ви не можете вийти з цих рамок, ну, щоб перейти цю більше, чим потрібно. Да? Держимо, ну, по жезлову, по королю, чи по королю, по рицарю жезлів якось тратяться гроші, але це гроші можуть бути пов'язані, трата грошей може пов'язана з поїздками, з машинами. Да?